Ті ж побратими, які втратили повну здатність там до руху чи є паралізовані. Тут досить серйозно потрібно до цього відноситись, бо в кінці кінців з кожним роком ми не молодішаємо, а стаємо старшими. В кожного його тимчасові навіть на цей час болячки стають хронічними. І отут дійсно питання, наскільки ми будемо готові після війни масштабувати, систематизувати цю роботу і мінімізувати захворювання. Я доброволець, я пішов служити у 24-ту бригаду імені короля Данила. Це одна з найкращих дійсно в Україні бригад. І починав я свою службу з простого солдата, з простого. Нижче вже не може бути, так би мовити, в армії, але насправді потихеньку вдалося дослужити свій час до командира гармати, сержантом став, мав декілька пропозицій дійсно йти на офіцерські курси, але сугубо для себе я зробив був певний висновок, що попри все, сержантська служба дуже важка, але не завжди дооцінена в армії. І для того, щоб в майбутньому дійсно популяризувати сержантську службу, для того, щоб постійно мати можливість комунікувати, так би мовити, безпосередньо з військовими, бути в їхньому середовищі, бути серед них і мати, власне, безперервні зв'язки. Ну і окрім того, я все-таки завжди мріяв, що наш сержантський корпус має бути на такому ж самому престижному рівні, як, скажімо, в країнах НАТО. В армії ти 24/7 в середовищі, там дуже важко притворятись, дуже важко, та й неможливо. А особливо все притворство зникає під час першого бою, обстрілу. Зразу людина проявляється наповну і яскраво, і за цим теж всі спостерігають. І, власне, від твоєї поведінки під час першого бою, під час складної нестандартної ситуації, і робиться оцінка і висновок, по суті, на майбутнє. Я, коли перший раз демобілізувався, був з армії по стану здоров'я, це не тому, що я там хотів, чи мене не влаштовувала служба, але за станом здоров'я, але я вже був головою Ради резервістів 24-ї бригади. І, по суті, ну, пішов процес, скажімо, лікування, достатньо складний був, довгий. Це комплекс всіх проблем. І заброньова, і виявили додаткові проблеми. Я на хворобах не люблю акцентувати, річ в тому, що у нас величезна кількість військових зараз, які в набагато гіршому стані. І, тобто тут я все-таки вважаю, що правильніше, принаймні в моєму випадку, все-таки на мою роботу акцентувати увагу, а намагатися викликати в такий спосіб співчуття чи підтримку я і не хочу, і не люблю.
Є випадки, коли люди шукають спосіб звільнитися через медицину, це правда. А є частина, які дійсно, це, напевно, такі дві полярності, знаєте, а інша частина там настільки полярна, що от, попри всі хвороби, болячки на протезах хоче повернутися в армію. Але є така стала середина, яка отримує поранення, захворювання, іде, лікується і вертається, лікується, вертається, або просто, слава Богу, їх ще обминуло таке. Тому це нормальна плинність. Знову ж, кожен з нас приходить на одну посаду в армії, протягом часу він може їх змінити, він може опинитися в іншому підрозділі, під іншими завданнями, виконання інших завдань. Це така історія. Хтось підтримує взаємоконтакти з цивільним життям, хтось їх не підтримує, хтось себе може проявити, когось нерви здають. Це є нормальний процес, і тут просто потрібно всі негативні прояви мінімізувати з зусиллями, техніками, практиками. Для кожного свій процес відновлення реабілітації є складним. Це однозначно. Тут перебільшувати не варто, бо кожен з нас пам'ятає, наскільки він був фізично спроможним, сильним до втрати певної працездатності і після. Так? Такі речі є, воно завжди залишається в пам'яті. Інше питання, що, наприклад, ті ж побратими, які втратили повну здатність там, до руху, чи є паралізовані. Тут досить серйозно потрібно до цього відноситись, бо в кінці кінців з кожним роком ми не молодішаємо, а стаємо старшими. В кожного його тимчасові навіть на цей час болячки стають хронічними. І отут дійсно питання, наскільки ми будемо готові після війни масштабувати, систематизувати цю роботу і мінімізувати захворювання. Хтось каже, так, ніхто не знає, що в моїй голові. Другий, навпаки, хоче видати, що в його голові. Я не знаю, я, чесно кажучи, завжди тримався якоїсь золотої середини. Так, у мене були проблеми після демобілізації, але вони були більше такого факту, що в мене просто дуже змінився ритм життя, і оцей дискомфорт я відчував. Так, у мене там були якісь асоціативні ряди з чимось. Але так воно це впливало на здоров'я, так я мав багато викликів. Але казати, що вони у мене якісь були унікальні і чи я їх не міг там подолати особисто, тут уже така історія. Але з іншої сторони, дійсно, якщо в людей є така ситуація, що от ніхто не знає, що в нього в голові, то є два варіанти. Або ти говориш, або ти самоз'їдаєш, самоспалюєш себе.
Ну, це є правда. Дуже багато залежить наша реабілітація, наше відновлення, все-таки від наших дій. Бо так можна звинуватити. Я кажу, можна звинуватити владу і далі стояти на місці. От інше питання, якщо ти звернувся по допомогу, підтримку, ти доклав зусиль чи доклала, а на тебе немає реакції. Оце терміново потрібно карати. Але не завжди потрібно чекати, що до мене прийдуть. Я розумію, що в силу різних обставин. Але я теж вважаю, що все-таки нам Бог дав розум, нам Бог дав відчуття самозахисту. Ми маємо все-таки, навіть якщо ті, хто навіть там не віруючі, вони мають знати, що в нас, згідно Дарвіна, так, інстинкт самозбереження є. Тобто кожному під його, як то, під його уподобання, під його сприйняття є все одно рішення, які ми можемо вирішувати. Ми мусимо теж включатись. Ну, не може бути тільки так, що от це теж може бути помилка в суспільстві, коли просто ми перейдемо на систему подачок. Я ніколи тим не переймався. Воно ж не то, що там в мене зникли всі проблеми, всі болячки. Вони зі мною йдуть, вони зі мною йдуть дотепер. Деякі загострюються, деякі, я там сподіваюся, переборюю. Ну, але ж з іншої сторони, я ж теж не стаю молодшим. І з іншої сторони, так, і медицина, яка зараз дійсно розвивається, і те, що я ветеран, я отримую дійсно якісні медичні послуги. Ну це ж не таємниця, це є факт. Якщо я знаю, куди звернутися, я їх і отримую, куди я звертаюся. Ми маємо розуміти, що наша травма, наша хвороба, наше каліцтво, поранення могло відбутися поза межами армії, поза межами війни. І якість послуг могла би бути набагато гірша. Тому до цього потрібно відноситися абсолютно спокійно. І для всіх решту можу сказати так: якщо ми живемо не сьогоднішнім днем, а думкою про покоління, це і ми їм дамо поштовх. От. З цього треба, напевно, виходити.